13 лютого ми в саду груші. Тут у нас талгарка та стрийська. Чоловік обрізав. Ось ми згортаємо все гілля. Мам, помахай підписникам. <laughs> Згортаємо міжряддя. Далі батько ось таким приладдям, зараз покажу до трактора. Згрібаємо ось такі вила. Це чоловік з батьком робили самі. Ось такі вила опускаються по землі, вони їдуть. І ось така в нас вже пера. Ой, обрізаної деревини. І це ще не все, це тільки грушка, ще абрикоса, слива. Там в інтенсивному саду майже нема таких гілок. Далі ще чоловік дорізає талгарку. Вона цього року у нас на дичці ця грушка, то вона дуже жирує. Зараз покажу, які дерева, це просто страх. У нас приріст за рік до 2, а то й більше метрів. Ось така грушка, талгарка. Плоди гарні, крупні, але це така проблема різати тут жировики просто. Вже думали, десь шукати треба такий ніж, щоб підрізати коріння, зменшити трошки інтенсивність росту вегетативної маси. А ось вже обрізане дерево. Це етюд, талгарка. Ось такий садочок. У нас тут дві ділянки. Одна ділянка і там, де тільки що я була, тут в загальній кількості пів гектара. Так. Ну, це все треба зробити, вигорнути, щоб можна було потім по погоді будемо дивитися в березні, обробити вже маслами, міддю від шкідників та хвороб. Я пізніше змонтую ще, як працює сам вигортач, так що наблюдайте, дивіться.
Нашої сьогоднішньої роботи. Зараз покажу, як ці вила опустилися і йдуть попід саму поверхню землі, по міжряддя. І ось так це вже залишки, те, що ми вигорнули, зараз підгортається. Те, що залишиться, то перекоситься вже навесні, то нічого страшного буде вже. Ось так воно все згортається і тоді до Погода сьогодні чудова, навіть не скажеш, що ще зима. Вже по весняному, тільки те, що ще в повітрі так холодно. Така зима безсніжна не дуже й добре, але маємо, що маємо. У нас тут все на поливі. Стоїть капельна трубка і з такими капельницями. По дві штуки на кожне дерево. Але це вже інша історія. Кому цікаво, знімлю відео про полив, про фертигацію, якщо потрібно комусь, це розкажу. Таємниць тут ніяких немає. Ось так вигортається. Дуже важко, якщо чесно, ця робота. Важка на руки, з граблями працювати, але треба. Ну, ось так пішов. Далі, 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 далі. Все. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся, будь ласка. Далі буде цікавіше. Думаю, в цьому сезоні багато буде роботи, багато відео. Дай Бог нам всім миру. Ой, все, гарного вечора, до побачення.